Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чи цікавилися ви коли-небудь, що означає символ НАТО? Якщо забити в пошуковик фразу «Історія створення герба», то Вікіпедія видає таку відповідь. Походження герба Північно-Атлантичного альянсу достеменно невідомо і нині. Стоп! А як це може бути? Ви, шановні глядачі, вірите, що емблема такої поважної організації, як НАТО, могла бути прийнята без пояснення? Я розумію, коли символ має історію свого виникнення довжиною в тисячі років, і ніхто вже не пам'ятає його значення. Але знак НАТО був затверджений чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. В масштабах історичних подій це зовсім недавно. Можливо, навіть живі ще ті люди, які розробляли такий символ, а походження і значення невідоме. Читаю з Вікіпедії. І хоча походження символіки НАТО не має точного визначення, існує версія, що дана емблема знаменує собою зображення троянди вітрів, навігаційна зірка, тобто компас, який показує напрям вітру в певній місцевості. В астрології троянда вітрів темно-синього кольору знаменує собою зірку Арктур, сузір'я Волоса, найяскравішу зірку земного неба. Далі йде сумнівний висновок. Отже, таким чином, символ НАТО знаменує шлях до миру через єдність та дружбу. По-перше, яким чином яскраве сяйво зорі сприяє шляху до миру та єдності? Незрозуміло. По-друге, навіть якщо припустити, що це дійсно правильна трактовка знаку, то чому рух до миру та єдності має не один спільний напрям, а два протилежні? Тут назва альянсу читається вправо, а нижче в зворотньому порядку. Відповіді на ці питання будемо шукати трохи згодом, а поки що запам'ятаємо, синій колір – це ознака зірки Арктур. Читаємо Вікіпедію далі. Синій колір фону підсилює цю ознаку, і це ознака Атлантичного океану. Можна було б погодитися з такою трактовкою, якби це був всесвітній космічний океан, який підсилює зірку. Але нам повідомляють про Атлантичний. В першому випадку синя – це зірка, в другому – океан. Не знаю, як ви, а мені не вдається знайти щось спільне між зіркою і Атлантичним океаном. Ще одне речення з Вікіпедії. До того ж, синій прямокутник, хоча тут квадрат, а не прямокутник, У військовій символіці позначає дружні сили. Словосполучення «дружні сили» – це єдине, що можна асоціювати з шляхом до миру через єдність та дружбу. Давайте спробуємо самостійно розкрити таємницю символу НАТО. Зверніть увагу, Вікіпедія весь час розповідає нам про синій колір, а про блакитний – жодного слова. Чому? Для початку зачепимося за словосполучення «дружні сили», які асоціюють з єдністю. Якщо сині чверті кола означають поєднання між собою, то і блакитні також. А зафарбовані вони в різні кольори через те, що хоч і знаходяться в одному колі. Але об'єднуватися, мати спільні риси може лише синя з синьою, а блакитна з блакитною. А тепер уявіть собі, що закон такого поєднання вам треба показати, використовуючи лише один колір – колір пшеничного поля. Тому для позначення зв'язку між протилежними чвертями прибульці використовують форму, а не колір. Наприклад, ось на цьому пшеничному полі дві протилежні чверті мають чіткий малюнок тут і тут, а дві інші якби розмитий. Тут великі кульки навпроти великих, а малі навпроти малих. Ось ще один варіант позначення взаємозв'язку протилежних частин. Тут і тут одинаковий малюнок, і тут, і тут також однаковий малюнок. Ще один малюнок. Тут і тут по два кола, тут і тут по шість. Таким чином, я перелічила вам чотири варіанти позначення взаємозв'язку протилежних чвертей кола між собою. Це сучасні малюнки, які залишають нам прибульці на пшеничних полях. Можливо, розробники символіки НАТО скористалися такими підказками для поєднання синього з синім, а блакитного з блакитним, а можливо, використали інформацію з сивої давнини.
Наприклад, перед вами схема розташування каменів Стоунхенджа. Прямі лінії брати до уваги не будемо, бо вони накреслені сучасними науковцями. Зверніть увагу, ліва верхня чверть і права нижня містять кола, а дві інших – ні. Науковці з'ясували, що Стоунхендж – це календар. А така реконструкція древнього календаря наших пращурів була опублікована в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Я не раз наводила докази того, що ліва верхня чверть пов'язана з правою нижньою, а ця з цією, точно так, як на символі НАТО. Такий зв'язок протилежних чвертей просліджується за допомогою свят. Наприклад, Різдво Пресвятої Богородиці, ось воно, двадцять перше вересня, знаходиться на одній лінії з хрещенням Господнім. А тепер повернемося до схеми Стоунхенджа. Я знайшла її в ось цій книзі. В якості орієнтира використаємо ось цю вертикальну лінію. Сумістимо її з нашою вертикаллю. Тепер у нас тут кружечок, три кружечки, тут один і серединка замальована. Тут у нас Різдво Пресвятої Богородиці двадцять перше число, а два плюс один дорівнює три. І знаходиться воно якраз в цьому місці, де тут три кружечки. А тут Хрещення Господнє дев'ятнадцяте, один плюс дев'ять одиниця, один кружечок з центром посередині. Мабуть, отак буде видніше і зрозуміліше, що оці кружечки знаходяться на одній лінії, на оцій синій лінії, яка поєднує два великих християнських свята. Таким чином, ми з'ясували, що Стоунхендж і древній календар наших пращурів містить одну і ту ж інформацію. Оскільки реконструкція такого літочислення була зроблена на основі трипільського коду, а Стоунхендж будувався вже після занепаду Трипілля, то ясно, що першоджерелом інформації були наші пращури. Такий календар містить принцип світотворення. Коло має два напрями обертання. Вліво йдуть цифри чорного кольору, а вправо рожевого.
Отже, ми з'ясували два спільних елементи в символіці НАТО і такому календарі. Перший – поділ кола на чотири долі, і другий – протилежні напрями руху. Я маю на увазі напис НАТО Атон. Зверніть увагу, що перед будівлею штаб-квартири стоїть об'ємна скульптура, і на ній ми бачимо два кола. Одне так, одне так. Тобто розташовані вони в перпендикулярних площинах. Якщо поглянути на конструкцію зверху, то побачимо хрест. Пояснення, чому його лінії мають властивість обертатися і розташовані в перпендикулярних площинах, знайдете в сюжеті «Спадок вісімдесят шість». Серед артефактів існує ще один варіант позначення взаємозв'язку чвертей з використанням штриховки в протилежні сторони. Ось коло поділене на чотири частини і заштриховано в різний спосіб в культурі Міссісіпі, а це в культурі Убейд. Такий же спосіб використала ще одна організація. Ми сотні разів бачили, на фоні якого малюнку фотографуються і проводять прес-конференції члени Євросоюзу. Квадрат поділений на чотири частини і заштрихований в різні сторони. Перед нами те ж саме поєднання лівого верхнього з правим нижнім або ж лівого нижнього з правим верхнім. Тільки форма кола замінена на квадрати. До речі, квадрати присутні також і в символіці НАТО. І на завершення. Чому ж все-таки нічого не відомо, як розшифровується поєднання блакитних кольорів? Ті глядачі, які бачили спадок дванадцять, пам'ятають, що трипільський код містить інформацію про поділ кола на живу і мертву частини, на синій і жовтий колір. Про блакитний колір Вікіпедія нічого не повідомляє, бо замість нього повинен бути жовтий. Таке забарвлення має наш прапор. Отже, в символ НАТО закладені основні характеристики древнього календаря наших пращурів, а саме хрест, лінії якого знаходяться в перпендикулярних площинах, два кола з напрямами обертання вліво і вправо, і взаємозв'язок між протилежними чвертями. І всі ці характеристики розповідають про принцип світотворення.